31 травня внаслідок ракетного обстрілу порту Одеси трагічно загинув старший матрос Ілля Сирота. Ілля народився 8 березня 2003 року в місті Дніпро. У 2020 році з відзнакою закінчив середню загальноосвітню школу №36. З 2021 року він присвятив своє життя службі у Збройних силах України, мужньо боронячи свою країну від окупантів. У нього залишилися батьки та брат. Велика шана і вічний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і невмируща слава герою.
Я героя на щиті знав особисто, це син моєї подруги, який сам особисто виявив бажання, пішов учитись на військового, але війна забрала його життя. Однозначно, герої не вмирають, я в це вірю. Вони будуть захищати нас з неба, а ми за них помстимося.
Жалко, больно, обидно. Каждый кусочек тела плачет, хочет помочь, но это невозможно. Это был прекрасный ребенок, это прекрасный был юноша, прекрасный человек, с которым мы после окончания школы всегда поддерживали связь. Очень жалко, очень чистые, искренние сочувствия мальчику, парню, красавцу Илюше. Земля ему пухом, царство ему небесное.